Дніпро після відключень електроенергії. Жителі роблять запаси води. На вулицях області збільшили кількість поліцейських патрулів. Підзарядитися та зігрітися. Як у передмісті Дніпра та селищі працюють пункти незламності.
У Дніпрі відновлюють електропостачання після ракетної атаки російської армії по українській інфраструктурі. Нині у місті все ще перебої з мобільним зв'язком та інтернетом. Також відсутнє водопостачання. Близько 100 людей чекають, аби набрати воду на колонці на житловому масиві «Сонячний».
Все закінчилось. Ні, ну просто не розчитували, що так надовго не буде ні світла, ні води.
Чекали на те, що з'явиться світло. Сьогодні і вчора води немає. Сподіваємося, що незабаром вмикнуть.
Да, у нас и до этого были запасы, война же уже не первый день. Просто как бы если бы еще и не ремонт, так бы этого еще надолго хватило, а так? <laughs> Непредвиденно вчера все произошло. В общем, так. Ну, все так трагічно. Переможемо.
На правому березі технічну воду можна набрати в бочках. Повний перелік адрес на своїй сторінці в Фейсбуці опублікував заступник міського голови Михайло Лисенко. В одному з таких пунктів у черзі близько 20 людей.
Просто залишили все як є і стою за водою. Це одне з найголовніших, що зараз потрібно. А так, декілька днів можна, я думаю, потерпіти. Без зв'язку, без штрому. Якщо буде вода, все буде більш-менш окей.
Газ был, вода немножко была, подогрели, покушали, легли спать. А сегодня будем думать. Сегодня уже будет тяжелее. Холодильники уже разморозились, воды уже нет, никто ж не готовился так прям сильно. Ну, будем как-то выживать. В Мариуполе ж как-то выжили.
Люди запасаються і бензином. На одній з АЗС черга близько двох десяток автівок. Черги і в магазинах, які продовжують працювати. Антон закуповує воду, каже, працює у закладі харчування.
Немає водопостачання, тому так. Типу, у нас є фільтр системи, ми питну воду можемо робити, але просто її нема. Ось і все. Все нормально, купляємо та працюємо, все добре.
Нині на Дніпропетровщині, за повідомленням голови ОВА Валентина Резниченка, енергетики заживили вже понад 70% критичної інфраструктури. У ДТЕК, кажуть, повернули електрику в 25% осель області. Олена Ростовцева, Олексій Куренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.
Що робити, коли зникло водопостачання? Першочергово необхідно перекрити всі крани. Запасіться питною водою. Вживати та використовувати для приготування їжі бутильовану питну воду, яка продається в магазинах. В жодному разі не рекомендовано вживати воду з відкритих водойм, лише для технічних цілей.
На вулицях області збільшили кількість поліцейських патрулів. На чергування вийшли 530 нарядів поліції замість звичних трьох сотень. Завдяки цьому, говорить представник Нацполіції Сергій Мороз, в області не зафіксували жодного випадку мародерства. Також на деяких ділянках доріг правоохоронці регулюють дорожній рух.
Наразі ми продовжимо патрулювати вулиці і вживати заходів для охорони громадського порядку і безпеки в посиленому варіанті. Так само у нас буде значна кількість на вулицях, так само будуть автопатрулі їздити з проблисковими маячками, і так само піші наряди також будуть перебувати в місцях масового скупчення або перебування громадян. І на ключових, а також не на ключових місцях, де взагалі можливі будь-які злочини або правопорушення.
Наші гості тут можуть знайти питну воду, різне печиво, цукерки і різні види чаїв та кави для того, щоб люди могли зігрітись.
Цей пункт незламності розташований у селищі Слобожанському неподалік від Дніпра.
Була інформація в інтернеті про те, що сюди можна буде прийти, зарядити телефон, випити, зігрітися, випити гарячого чаю. Ми сиділи вдома, вдома вже стало просто нудно і вирішили піти сюди.
Уже декілька годин Катерина сидить з кошеням у пункті незламності. Дівчина каже, взяла його з собою, щоб не сумував вдома на самоті.
У нас уже добу немає світла, немає води, немає нічого вдома. Ми прийшли заряджати телефони. Я вже, до речі, зарядила свій телефон нарешті. П'ємо каву, чай, тепло.
У селищі 13 пунктів незламності. Кожен з них забезпечений дизельним або бензиновим генератором. Є безкоштовний Wi-Fi.
Прийняти наш пункт незламності, згідно того, що у нас є найпростіше укриття на 100 місць, може відповідно до 100 людей комфортно розміщуватися. Якщо, не дай Боже, буде критична ситуація, то відповідно ця кількість може збільшуватися, але за рахунок того, що зменшиться комфорт.
У пунктах незламності є також аптечки. За телефоном можна викликати чергового лікаря.
До кожного пункту закріплений особисто медик з телефонами. Наразі ми працюємо над тим, щоб на кожному пункті зробити відповідні позначки з відповідними телефонами. Ми навіть сьогодні, завтра це зробимо, і це вже буде стаціонарне таке оповіщення.
А у цьому пункті незламності в Підгородньому поки що немає відвідувачів. Утім, тут уже підготували сховище з генератором.
Тут є водичка з доволі непоганим тиском, так? Є електроплита, є електричний чайник, передбачені відповідні, значить, мережі електропостачання, є запас продуктів харчування. Оце в нас запас медикаментів.
У сховищі є запас технічної води та пічка на дровах. Придбали і польову кухню.
Тут два відділення для першого блюда і для другого блюда, які розраховані десь 70 літрів, значить, це перше блюдо. Ну, скажімо так, якщо напополам поділити, то 120, десь 140, 150 людей можна нагодувати.
Пункти незламності відкрили у закладах культури, школах, садочках. Долучився і бізнес. Тож підзарядитися та зігрітися можна у супермаркеті або на заправці. Повний список пунктів є на інтерактивній мапі. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.
Я взагалі переходжу з фонариком. Тобто я свічу у ту сторону, звідкіля йдуть машини, присвічую так, вони мене бачать, і таким чином вони мене призупиняють. Була така ситуація, що мене взагалі чуть не збили, але <laughs> начебто вижив. Все нормально.
В мене, ну, наразі на одежі нічого такого немає. Якщо б дитинку я з собою десь, ну, після 6-ї години брала, напевно, на неї прям жилет би в нас є вдома такий. Звідкись <laughs> взявся вдома такий жилет, як у строїтелів, такий яркий. Ну, це вихід.
Ліхтариком, тому що немає поки що наліпок світодіодних.
А дивилися в магазинах, вони є взагалі?
Закінчились більш-менш. Скупляють зараз.
Я свічу ліхтариками, щоб перейти через дорогу, коли не працює світофор. І все, це єдине, що я знайшла вихід.
Зупиняються водії?
Так. Ну, коли багато людей, вони реагують, зупиняються, тоді ми переходимо.
Що робити у разі відключення електроенергії? Придбайте все, що може стати в нагоді у разі відключення світла: свічки, ліхтарики, сірники, адаптер для зарядки телефону в автомобілі. Завчасно зарядіть телефон. Тримайте зарядженими павербанки, адаптери та інше. У разі аварійної ситуації в електромережі необхідно вимкнути усі електричні прилади, в тому числі з розеток. Не наближайтесь до обірваних та провисших дротів. Обережно використовувати свічки та сухий спирт.